Привіт-привіт! Сьогодні будемо розбирати таку площадку, як Spoonflower. Якщо в тебе є можливість отримувати виплати на PayPal, то це для тебе новий marketplace Print on the Demand, який дозволить тобі також заробляти. Давай розберемо трошки більше про це. Преміальний маркетплейс для тканин. Там купують швачки, декоратори, ілюстратори. А, Що важливо, ти можеш друкувати свій паттерн, він приймає саме паттерни в P N G або в J P E G на твій вибір. І коли ти викладаєш свої продукти, це print demand, він одразу пишеться на подушках, друкується на шпалерах, е, білизна, там все-все-все. Достатньо велика кількість вибір. Що потрібно для того, щоб там почати заробляти? Потрібно зареєструватись, підтвердити свій емейл, зробити одне замовлення на адресу, обов'язково заповнити податкову форму і після цього отримувати свій дохід. Що ти отримуєш? Дивись, ти отримуєш десять відсотків від всіх продаж. Наприклад, е, за е, подушку середня оплата від п'ятдесяти дев'яти до сімдесяти чотирьох доларів, і твій заробіток буде складати від шести доларів до семи. Там шпалери, да, там king size, вони можуть коштувати і двісті вісімдесят п'ять доларів. Що класного, це преміум аудиторія, майже весь трафік — це Штати, а це означає, що вони готові тобі платити. Що, якщо ти ілюстратор або просто любиш малювати, то ця платформа для тебе.